Доброго дня, Хмельниччина! Коротко про ситуацію в області. Сьогодні внаслідок ракетних ударів по нашій області було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим частково знеструмлено місто Хмельницький. Також призупинено водопостачання. Через перенавантаження енергосистеми повністю знеструмлена північна частина нашої області. Енергетики працюють над усуненням наслідків атаки. Всі служби порятунку на місці. Силами наших ППО було збито 3 крилатих ракети. Велика вам подяка, хлопці. На щастя, жертв немає. У нас є двоє цивільних, які отримали поранення внаслідок падіння уламків ракети. Вони були госпіталізовані до лікарні. Стан їх здоров'я задовільний. Зі всього сьогоднішнього, знаєте, що хочеться сказати? Знаєте, сьогодні в черговий раз ворог показав і продемонстрував своє справжнє обличчя. Це така потворна гримаса монстра. Він хоче знищити все живе, що стає на його крок. Ну що ж, нам не звикати, ми усе подолаємо і станемо сильнішими. Разом до перемоги. Все буде Україна. Слава ЗСУ! Слава Україні!